Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка, і наче хвиля близько берегів, так і вона близька спокон віків.
Він полюбив тебе, мене давно, він полюбив і тих, хто все одно кричали ні і підіймали сміх, а він з любов'ю закликає всіх.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Якби пізнали люди на землі любов Христа, спрямовану до всіх, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь в ненависті згорить.
Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. Прийди до нього швидше, не барись, давно чекає він, лише звернись. Ще кличе він, прийми любов Христа, що дасть тобі спасіння і життя. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш Любов Христа. Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло, надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би з вами пороздумувати над Словом Божим. Я зачитаю місце, це буде Матвія, восьмий розділ, двадцять третій віршик і нижче. І коли він увійшов у човен, увійшли за ним і учні його. І ось зірвалась на море велика буря, аж човен заливався хвилями, а він спав. І учні підійшли, розбудили його та й сказали: «Господи, рятуй нас, ми гинемо». Він відповів їм: «Чого ви такі боязливі, маловірі?» Тоді встав, заборонив вітрам і мору, і настала велика тиша. Люди ж дивувалися і говорили: хто ж він, що й вітри, і море слухняні йому. Ось така історія, я думаю, для нас багатьох вона знайома, хто читає Євангелію. З цієї історії я хотів би таких е- зауважити на двох таких думках. Це от перша думка. Ісус з учнями сів у човен, вони пливуть по морю, пливуть, написано, в землю Гадаринську. Вони пливуть в землю Гадаринську, вони припливають туди, е, там двох біснуватих. Ісус їх звільняє і повертається назад. Далі ми читаємо і у дев'ятий розділ, перший віршик. Ісус увійшов у човен, переплив назад і прибув у своє місто. На людський розум, кажеться, пропливсти по мору, де зустріла нас великий шторм, буря. Наш човен майже не розбило, ми припливаємо туди, там всього тільки двох біснуватих. Ми думали, там буде якась велика євангелізація, велике служіння, там тільки двох біснуватих, яких Бог звільнив, і ми, Ісус звільнив, ми повертаємося назад. Кажеться, ну це нелогічно, краще було б залишитись тут на місці. Тут багато людей було зібрано, можна було зробити велику євангелізацію, багато людей покаялося, ти Бог Ісус ісціляв би. Ну, часто Ісус робить так, що, кажеться, ну, нам не зрозуміло, Ісус пливе по мору, де ж зустрічають шторм, де човен, який, можливо, вчора був наповнений рибою, він, можливо, учні сказали, цей човен для риби, ми в ньому рибу ловимо, а ми зараз пливемо, нас чуть не затопило, нас чуть не розбило, ми пливемо ради тих двох біснуватих.
Часто в нашому житті кажеться, ну, моя машина не предназначена для того, щоб когось підвозити, когось завозити, мене просять завести. Дощ, ями, треба завести його, і, можливо, від того чоловіка запах поганий. І нам потрібно розказати тому чоловіку, і часто нам некомфортно, тому що ми не хочемо це робити, кажеться, нам це не зрозуміло. Но часто Бог нас використовує, наш транспорт, наш час, наші фінанси для свого, для своєї слави, для свого служіння. Часто в служінні є такі моменти, кажеться, чому туди їхати, там взагалі мало людей, хай вони краще до нас приїдуть. Но Бог нас посилає туди, для чого? Для того, щоб ми їм розказали про Ісуса. Кажеться, нам це не зрозуміло. Учням так само кажеться, ну, Ісус, чому так? Ми чуть не загинули, ми припливли, а там тільки двох біснуватих, і ми назад повернулися. Ми стільки часу потратили, ми переживали, ми боялися всю ніч, тому що шторм на морі був. Але Ісус робить так, аби спасти тих двох людей. Він бере учнів, він пливе на той бік, аби спасти тих двох людей. Так само в нашому житті є такі моменти, що Бог використовує, кажеться, нам не зрозуміло, але Бог робить, щоб спасти того чоловіка, то сестру. І кажеться, великий шлях ми зробили раді одної людини. Написано в Євангелії, що небо радіється, радіє, коли кається один грішник. Друга думка, що робити, коли Ісус заснув? Ми бачимо е, шторм на морі, учні переживають, що робити, а Ісус спить. Учні не знають, човен затопає, вони, можливо, воду вичерпують, виливають, можливо, човен їхній розбиває, вони якось зв'язують, скріплюють його. Ісус просто спить, вони не знають, що робити. Часто наш човен заливає, часто наш човен штормить, ми переживаємо, ми не знаємо, що робити. Якісь проблеми приходять, вже кажеться, край, що нам робити. І часто кажеться, що Ісус заснув, в моєму житті Ісус заснув. Но написано, що Ісус не спить, не дрімає. Но часто Ісус робить е, ніби спеціально, Він мовчить, Він спить в моєму житті. Чому? Чому Ісус засинає? Засинає, ну ми знаємо, що Ісус не спить. Чому Ісус мовчить? Чому Ісус не відповідає? Ми бачимо, учні наближаються до нього, вони кидаються до нього, вони його будять. Часто Ісус робить в нашому житті, що ми почали шукати Його, що ми почали Його будити. Ми почали наближатися до Нього ближче. Учні, коли вони розбудили Ісуса, Ісус, ми бачимо, Він сказав їм, чому ви боязливі, мало віри? <clears throat> Що скаже Ісус нам, коли ми достукаємося до Нього, коли ми Його розбудимо? Що скаже Ісус нам? Можливо, Він скаже, ти маловірий. Можливо, скаже, ти добре змагався, ти добре боровся. Ісус часто мовчить для того, щоб ми більше шукали Його, ми більше будили, ми більше наблизились до Нього. Можливо, ми, вони, учні, до цього часу бачили Ісуса по-інакшому. Но коли вони розбудили Його Ісуса, Ісус сказав їм, ви маловірі, боягузливі. Він підняв руку, море заспокоїлось, і тут такі слова є. Люди ж дивувалися і говорили, хто ж він? Коли море затихло, учні побачили Ісуса зовсім іншим. Вони казали, хто ж він? Коли Ісус прийде в твоє життя, коли ти почнеш шукати Ісуса, тебе, можливо, проблеми, ти почнеш шукати Ісуса, ти його побачиш іншими очима, ти його побачиш іншим розумом, ти його відчуєш по-інакшому, тому що Ісус наблизиться, ти наблизишся до Ісуса. Можливо, саме через це Ісус посилає в твоє життя шторм, в твоє життя випробування, можливо, хвороби, можливо, біда, саме тому, щоб ти наблизився до Ісуса, саме тому, щоб ти почав шукати Ісуса, саме тому, щоб ти почав будити Ісуса.